Цієї доби ударів по Харкову не зафіксовано. Спецслужби продовжують ліквідовувати наслідки попередніх прильотів. Ворог не припиняє обстрілювати прикордонні населені пункти.
О 22:52 обстріляли село Шийківка. Горіла господарча споруда. Постраждали дві людини – 76-річний чоловік та 64-річна жінка. О 15:30 у селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий горіла трава на площі 1 гектара. 14:57 знову Куп'янськ-Вузловий. Внаслідок обстрілу частково зруйнований приватний будинок, пошкоджені дві господарчі споруди. Постраждали дві жінки 64 та 68 років. Гостра реакція на стрес, без госпіталізації. 12:37 село Бугаївка, Рубіжанське лісництво. Внаслідок обстрілу горіла лісова підстилка та трава на площі 1 гектара. Об 11:07 у селі Соболівка внаслідок обстрілу горів двоповерховий гараж та суха трава на площі 500 квадратних метрів.
За інформацією рятувальників, протягом доби на Харківщині зафіксовано 4 пожежі від ворожих обстрілів у Ізюмському, Чугуївському та Куп'янському районах області.
Три з чотирьох пожеж трапились в екосистемах. Загальна площа випаленої ворогом землі склала 3 гектари. Загалом зафіксовано 28 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі 6 гектарів.
Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 2 одиниці вибухонебезпечних предметів, зазначають рятувальники. Щодо ситуації на лінії фронту, бої тривають. На Харківському напрямку відбулося 7 бойових зіткнень в районі Вовчанська та Тихого, повідомляють у штабі оборони. Гаряче і на Куп'янському напрямку.
На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень склала 16 ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Петропавлівки, Синьківки, Глушківки, Кругляківки, Лозової та Стельмахівки.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Нгуен, Харків новини. Протягом минулої доби зафіксовано 162 бойових зіткнення. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 2 ракетних удари, випустивши 4 ракети, 67 авіаційних ударів, задіяв, зокрема, 99 КАБ. Здійснив 5587 обстрілів, 167 з них із реактивних систем залпового вогню. Про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України.
Кількість постраждалих у Запоріжжі через російський обстріл вчора ввечері збільшилася до 13 людей, повідомляє глава Запорізької ОВА. Це 7 жінок, 5 чоловіків та 15-річний хлопець. Для ударів ввечері по Запоріжжю та району росіяни попередньо застосували каби. Ворожі боєприпаси влучили по об'єктах цивільної інфраструктури, розповіли в Головному управлінні Нацполіції у Запорізькій області. У Конотопі через ворожий удар постраждалих немає, проте є робота для пожежників. Мер міста Артем Семеніхін розповів, що руйнувань як таких немає. Росіяни скинули вибухівку з дрона на швидку у Херсонській області, яка їхала на виклик. У Херсонській обласній прокуратурі розповіли, що за даними слідства це сталося сьогодні близько 6:20. Через ворожу атаку були травмовані водій швидкої та фельдшер. Їх обох госпіталізовано. Зеленський відвідав у США завод, де виробляють артилерійські снаряди 155 мм для України. Він зазначив, що завод збільшуватиме виробництво. Почав візит у Сполучені Штати з подяки всім працівникам заводу й домовленостей про розширення співпраці між Пенсильванією та нашим Запоріжжям, розповів глава держави. Генеральна асамблея ООН схвалила головний документ саміту майбутнього, незважаючи на протест Росії. Інформацію оприлюднив Володимир Зеленський на своїй сторінці в соцмережі. Документ був ухвалений не без опору делегації країни-агресора. Представник Росії намагався внести свої поправки, погрожуючи відмовою підтримати узгоджений документ. Україна надала Чехії промислові осушувачі. Це сталося на тлі того, що країна ЄС постраждала від масштабних повеней. Україна воює, але не забуває про своїх друзів у скруті. Ми це дуже цінуємо. Дякуємо, написав чеський глава МЗС Ян Ліпавський. У Міністерстві цифрової трансформації планують запустити для юридичних осіб «Дія-підпис» найближчим часом. Про це поінформувала представниця профільного департаменту Валерія Ткач. Ми плануємо запустити «Дія-підпис» для юридичних осіб, щоб бізнес також міг користуватися мобільним застосунком «Дія». Також будуть розширені категорії щодо подачі заяв до Міжнародного реєстру збитків і ветеринарний паспорт. Ми будемо повідомляти про оновлений функціонал, заявила Ткач. Рада Європи відіграватиме ключову роль у притягненні Росії до відповідальності за злочин агресії, заявив генеральний секретар ГАРЕ Ален Берсе на саміті майбутнього, що проходить у рамках заходів високого рівня Генеральної асамблеї ООН. За його словами, Рада Європи поділяє тверду прихильність ООН справі миру і робить свій внесок у досягнення цілей сталого розвитку.
Масштаби руйнувань приватних домоволодінь Холодногірського району Харкова, які цієї ночі опинились в епіцентрі вибуху, жахають, розповідає голова адміністрації, показуючи місце прильоту.
На жаль, постраждало в нас близько 19 приватних будинків, вибито 45 вікон, пошкоджено 9 покрівель. На щастя, всі живі. Трішки є забої, але важких постраждалих немає.
Приліт стався близько 23-ї години ночі. Тож дехто з сусідів вже ліг спати, розповідають місцеві мешканці, та від вибуху прокинулась вся околиця. Люди говорять, дякують Богові, що живі, але руйнування завдані непоправні.
Пів хати розвалило нашу. Криші немає, вікон немає, бесідка вся розлетілась, віранди немає. Там, де було стекло, повністю нічого немає. Ну, головне криша. Криші немає і хто його знає, що. Слава Богу, всі цілі, що якраз були, хто був на вулиці, а хто спав, лежав, туди не достало. Ну, отак ось якось так. Живі, здорові, це саме головне.
А от мешканець цього будинку каже, життя його родині врятувала стеля.
Потолок спас. Завернулся в доме.
Стеля врятувала, загорнулася до хати, врятувала. Дружину покалічило трохи, дитина ціла. Щодо руйнувань, як сказати, немає тепер нічого. Одна стіна ціла, ось ця від будинку залишилась, і все.
Стена осталась вот эта. Все.
У Холодногірському районі постраждало семеро людей. Серед них троє дітей – дві дівчинки 10 та 17 років та 12-річний хлопець. У неповнолітніх діагностували гостру реакцію на стрес. Ось так виглядає вирва від одного з трьох ФАБів 250, випущених вночі ворогом по Харкову, розповідає пані Алла, мешканка постраждалого будинку. ФАБ розірвався в городі, та вибухова хвиля була такої сили, що розтрощила все навколо. Люди просто дивом залишились живі, каже вона.
Еще не спали, мама спала, вот угол дома, как раз вот здесь ее кровать стоит, окна на нее летели с террасы, и ее окна в комнате.
Ще не спали.
Старенькая, 90 лет.
Мама спала ось якраз в угол будинку, де стояла її кровать.
А я была с той стороны.
Вікна на неї полетіли і з тераси, і з кімнати.
Посыпалось все стекло, пламя, столб, все вынесло.
Старенька, 90 років.
А я с собаками сидела на диване, ну, прятала их.
А я була з тієї сторони. Посипалось усе скло. Полум'я, стовп, полум'я.
Ну, даже бронированная дверь та вогнулась, входная с той стороны, вот это отсюда такая волна была.
Все винесло. А я з собаками сиділа на дивані, ховала їх. Навіть броньовані двері вхідні і ті вигнулись в хату.
Заборы, такое впечатление, что бетонные заборы.
Така хвиля була. Паркани бетонні, нібито їх і не було тут.
Деревья все поломанные вон там валяются с той стороны.
Знесло все, розумієте?
И самое страшное было, что я когда начала приходить в себя, вот это все горящее пламя через сквозняком, вы поняли, несет ударной волной, и летела вот эта ткань с теплицы.
Дерева всі половинні он там валяються з тієї сторони. І найжахливіше було, коли почала приходити до тями, це те, що палаючий вогонь хвилею несло через будинок, палаюча тканина неслась з теплиць. А ось у сусідів будинок розбитий повністю, дівчинку вибуховою хвилею, ось це її кімната, туди кудись винесло.
Соседи у них разбит полностью. Девочку вынесла взрывной волной, это ее комната, туда куда-то вынесла.
А хозяйку Ірину привалило там маму, її діставали звідти.
А хозяйка Ирину привалила там маму. Ее Выколупывали, ну, там молодежь, сын
А там молодь живе, хлопець, такий, як мій син, кричить: «Тьотя Алла, тьотя Алла, ви живі?» А тут взагалі жах, ми дивимось, каже, а все летить саме ось в це місце.
бабушка кричит: «Тетя Алла, тетя Алла, вы живы, вы живы?» Тут вообще ужас, говорит, мы смотрим, говорит, и все летит, говорит, вот именно вот в это место.
Наразі тут працюють всі служби, волонтери, надають допомогу потерпілим та ліквідовують наслідки прильоту.
Тут на даний момент теж дуже багато зруйновано, та прийдеться попрацювати. Ще зараз привезуть ДСП, так що будемо робити, будемо встановлювати, вистоїмо.
А це вже Шевченківський район, центр Харкова. Авіаційна бомба розірвалася прямо посеред дороги.
Влучив проїжджу частину прямо в трамвайній колії. Наразі було пошкоджено близько 12 метрів трамвайної колії. Наслідки ми наразі усуваємо з самого ранку. Трамвайні колії ми встановимо до кінця дня сьогоднішнього, але, на жаль, є ще проблема по контактній мережі. Тут я не можу вам сказати, коли буде точне відновлення.
Наразі комунальники ремонтують і дорогу, і трамвайну колію, і лагодять пошкоджену контактну мережу. Вибухова хвиля дуже сильно пошкодила цивільну інфраструктуру, розташовану в радіусі прильоту. Постраждали готелі, будівлі університету та суду, кіоски, магазини. Повилітали всі вікна з рамами і в лікарні поряд, а там перебували хворі, які потребують постійного медичного догляду, процедур. Пацієнти стаціонару були переведені до вцілілих приміщень, розповідає представник медичного закладу.
Росія продовжує тероризувати цивільне населення і лікарні водночас. Тому дуже прикро, ми постраждали дуже, дуже масивно. В цей раз не тільки один корпус, а 6 корпусів нашої лікарні були пошкоджені. Це і вікна, і двері, і все, все повилітало. І зараз слідчі працюють, описують всі пошкодження. І ми вже десь більше 200 вікон нарахували, що треба знову буде їх міняти. На зараз пацієнти в нас ті, які в відділеннях 4 були ушкоджені, їм надана вся медична допомога, вони абсолютно стабільні, продовжують лікування, продовжують їм виконуватися всі необхідні призначення, перев'язки, пошкодження легкі і середньої важкості, перелякані, звичайно, перелякані. Всього в лікарні знаходилось більше 850 пацієнтів, це по всім відділенням, і наш перинатальне відділення, де жінки, де народжували, де маленькі діти в реанімації, і також в ендокринологічне відділення, пульмонологічні, там, де важкі хворі, там, де вони потребують постійного нагляду, там, де вони потребують кисню подачі постійного. В цьому корпусі було більше 150 осіб. В принципі, дякувати Богу, що все обійшлось більш-менш, що всі залишились живі і без важких ушкоджень.
В Шевченківському районі через вибух постраждало шестеро людей. Третій ФАБ влучив у Київському районі по території підприємства. Загалом по Харкову внаслідок нічного обстрілу поранень зазнали 13 людей. Комунальники та волонтери продовжують усувати наслідки прильотів. Яна Біляєва, Сергій Перець, Олексій Старенков, Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Пізнього суботнього вечора, 21 вересня, мешканці 16-поверхівки та сусідніх будинків у Шевченківському районі міста збиралися до відпочинку. Однак тоді вони так і не змогли заснути. Біля висотки впала ворожа авіабомба, що спричинила руйнування значних масштабів. Дивлячись на понівечені квартири, місцеві жителі намагаються не піддаватися відчаю.
Жах, просто жах. Під'їзд був завалений, не можна було людям вийти, ліфт не працював, тому що все повилітало. Ну, якщо навіть животні, то трусились. Страшно. Дитина постраждала, оказали медичну допомогу. Продуктивно, швидко, гарно відреагували. Буквально за 2-3 години, ну, допомогли людям евакуватися. Будемо жити далі.
Ну, мы были дома.
Ми були вдома, уже збиралися лягати спати. Діти в ліжку були, а потім в пабліку побачили, що летить на Олексіївку, вийшли в коридор. Почули сильний свист. Ну і зрозуміли, що зараз буде приліт поряд. Побачили полум'я у вікні, почало вилітати скло, швидко перебігли в ванну з коридору, а потім слідкували, летить чи не летить. А коли вже все відлітало, вийшли і побачили весь цей жах, який відбувся. Діти були налякані в істериці, але зараз більш-менш уже.
Слова Єлизавети підтверджує донька Софія. Сьогодні вона вже посміхається та всіляко намагається допомогти мамі. Однак, як зізнається сама дівчина, вчора ворожий удар глибоко вразив її.
Я дуже злякалася, це відбулося вже вдруге. Минулого разу туди був приліт. Ну дуже я злякалася, у мене почалася істерика. Ну просто уявіть, це ж дуже страшно.
Як завжди, одразу після влучання на місці прильоту свою роботу розгорнули спеціалісти ДСНС. Очевидці відзначають професіоналізм та оперативність рятувальників.
Служба вообще
Служби у нас чудово працюють, бо тільки все сталося, вони бігали по поверхам, шукали, кому потрібна допомога, чим допомогти, когось вивезти, винести, запитували, куди людей потрібно відвести. Тобто всіляко надавали допомогу. Тому в цьому плані нашим службам величезна повага.
Протягом наступного дня на місці влучання, окрім рятувальників ДСНС, роботу вели представники комунальних служб, поліції, а також благодійники. Зокрема, із самого ранку волонтерський сектор допомагав із розбором завалів, надавав медичну та психологічну підтримку, а також забезпечував гаряче харчування.
Вночі знову обстріляли і постраждала 21 будівля, то десь 1200 вікон, І зрозуміло, що комунальні підприємства у нас найкращі в Україні, але їм потрібна допомога. Ми на місцях прильоту розділяємо роботу, де працюють комунальні підприємства, а де працює волонтерський сектор. Ну і починаємо, хто годує, хто забиває вікна, хто займається демонтажем, хто медично-психологічною допомогою. Ну, в такому форматі вже все конкретно на місці надзвичайної ситуації.
Годували волонтери не лише постраждалих мешканців, а й комунальників, рятувальників ДСНС та інших людей, які цього потребували. Сьогодні в меню був булгур, сосиски та квашена капуста, а також гарячі й холодні напої та солодощі на додачу. Таким чином від волонтерів голодним не пішов ніхто.
А в групі швидкого реагування вже більше року працюємо. Так, і завжди виїжджаємо на прильоти, годуємо. Ну, в день буває більше до 1000 людей. Сьогодні ось за 15 минут роздали 300 порцій, це гарячих обідів. І зараз будуть печиво, соки, вода, чай, кава, конфети. До речі, сьогодні були на закупці і на конному ринку. Жінка узнала, що ми працюємо в такій сфері, і дала нам безкоштовно печиво, конфет, щоб ми роздали людям.
Попри те, що внаслідок влучання будинок зазнав значних руйнувань, міський голова Ігор Терехов наголосив, що буде зроблено все можливе, аби висотку відновили і люди змогли повернутися у свої квартири.
Один будинок дуже серйозно постраждав, є зміщення конструктива будівлі. Тому сьогодні працюємо для того, щоб закрити контури. Крім цього, ми перевіряємо комунікації, вже подали воду і енергетику в деякі дома. Дуже багато людей звернулося за допомогою щодо отримання поранень. І, на жаль, ми маємо на теперішній час двох людей, які в дуже важкому стані перебувають у міській лікарні. Будемо працювати з експертами для того, щоб якнайшвидше, знаєте, відбудувати цей будинок. Але ще раз хочу підкреслити, що дуже серйозні руйнації, які були у цьому будинку.
Оскільки останнім часом динаміка пусків авіабомб на Харків збільшилася, Ігор Терехов вкотре закликав містян дбати про свою безпеку.
Ще раз хочу звернутися до харків'ян, до наших працівників, щоб не нехтували повітряними тривогами, які лунають у Харкові.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Ворог наніс удар по місту Харкова, це спальний район Шевченківського району міста Харкова. У Вечірній час, коли люди перебували вдома, бо вже була комендантська година, і дуже багато людей постраждало, звернулося до лікарень за допомогою 21 людина, серед яких троє дітей. На жаль, ми на теперішній час маємо двох людей, які в дуже важкому стані перебувають у нашій міській лікарні. Лікарі роблять все можливе для того, щоб врятувати життя цих людей. Крім цього, хочу сказати, що так, дійсно, працівники ДСНС евакуювали вчора вночі 50 людей, і всі ці люди залишилися без даху над головою, бо руйнація дуже-дуже серйозна. Завтра будемо робити експертні висновки щодо відбудови цього житлового будинку. А сьогодні з самого ранку наше комунальне підприємство, більш ніж 100 комунальщиків працювали, щоб закрити контури, щоб навести лад, бо постраждало 18, підкреслю, 18 багатоповерхівок і дуже багато вибито вікон, бо таке було дуже серйозне потрапляння в Шевченківському районі міста Харкова. Ми запропонували всім людям розмістити їх у гуртожитках міста Харкова. У нас є така можливість. Хтось скористався цією нагодою, хтось пішов до своїх близьких, до своїх родичів і там перебувають. Але дуже багато людей сьогодні з самого ранку зібралися біля цього будинку, бо всі разом наводили лад, бо дуже такий, як я вже казав, серйозна руйнація, і квартири вщент розтрощені, і меблі теж розтрощені, і вхідні двері розтрощені, вікон зовсім немає. Тому всі разом наводили там лад і будемо наводити і далі. Дуже багато прийшлося евакуювати розтрощених автомобілів, автівок, які стояли біля цього будинку, 15 автівок, які постраждали. І все це робилось на протязі цього дня.
Харків звернувся до міжнародних фондів та закордонних партнерів з проханням про допомогу. Через постійні обстріли житлові будинки мегаполіса кожного дня зазнають пошкоджень. Руйнуються дахи та вікна. Після прильотів комунальники вивозять величезні обсяги розбитого скла. Попереду опалювальний сезон, тож мер Ігор Терехов просить партнерів зробити все можливе, щоб люди не замерзли взимку.
І для нас дуже важливо сьогодні войти в опалювальний сезон з теплом, з гарячою водою, з енергопостачанням. Але кожен вибух, який лунає у Харкові, це сотні вибитих вікон, тисячі вибитих вікон, руйнація дахів, руйнація будинків. І це дуже серйозний виклик, перед яким ми Ми стоїмо. І для нас дуже важлива ваша допомога, бо самостійно ми не зможемо вставити вікна, бо кількість їх кожного разу зростає.
Ігор Терехов подякував представникам міжнародних фондів за вже надану допомогу, що дозволяє Харкову виживати у складних умовах війни. Також мер звернувся до партнерів з проханням ще віднайти ресурси для закриття вікон у будинках харків'ян.
Йдуть ремонтні роботи завдяки вам, але дуже прошу вас прискорити ці ремонтні роботи, бо терміну зовсім немає. Нам потрібні вікна, нам потрібно завершити ремонти квартир, нам потрібно розпочати теж реабілітаційний центр. Це буде філіал нашої муніципальної лікарні. Це виключно цивільна установа, і цивільні люди там будуть проходити реабілітацію. Основна увага нас всіх повинна бути приділена житловим будинкам, вікнам, з тим, щоб ми розпочали опалювальний сезон. Це дуже важливі такі речі, без яких ми не зможемо насправді жити.
Представники міжнародних фондів пообіцяли знайти додаткове фінансування для вирішення нагальних потреб Харкова. Марія Соловйова, Сергій Перець та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
У Харкові з професійним святом привітали інженерів та робітників машинобудівної спеціальності.
Інженерні спеціальності завжди були в широкому попиті в зв'язку з тим, що економіка, вона базується на інженерній освіті. І для Харкова це особливо, тому що Харків завжди був містом, яке місто машинобудівників. І не випадково сьогоднішнє свято, воно проходить в одному із найбільших підприємств нашого міста.
Харків завжди був відомий як великий промисловий центр України. Харків називали містом трьох Т, бо на харківських заводах виготовлялися трактори, турбіни та танки. З початку повномасштабного вторгнення підприємства не закрилися та продовжили працювати.
Сьогоднішній день зранку ми всі проснулись під звуки потужних вибухів, і на наше підприємство також дісталися осколки. І тим не менш, у 7 ранку люди зайшли на прохідну, ми зібрали весь мусор, і ми працюємо. Так було всі ці роки, так буде і далі. І в цьому велика шана і повага кожному з вас, і вашому лиці, всім нашим колективам і людям, які кожен ранок виходять до станків, до столов і працюють на благо нашої України.
Міський голова Ігор Терехов з нагоди свята привітав харківських інженерів та вручив нагороди працівникам.
День машинобудівника для мене це особисте свято, бо колись я керував заводом кондиціонерів, і хочу сказати, це найкращі мої роки, насправді.
Хочу сказати, що, звісно, пишаюсь всіми вами. Дуже вдячний кожному з вас, бо насправді від вас залежить і наша перемога, і наше майбутнє, і наше сьогодення. Сьогодення нашого славетного міста, міста Героя Харкова. Я дуже вдячний, що ви сьогодні працюєте у Харкові. Я дуже вдячний за те, що ви робите.
Інженер – це, мабуть, найактуальніша робота. Це ж, по-перше, те, що коли ти контролюєш людей, коли вони приходять, тобі обов'язково треба зараз такий час, що зранку обов'язково треба переписати кількість людей, яка знаходиться у тебе на майданчику, в цеху. І ти за них відповідаєш, ти за них відповідаєш весь робочий час. Усі 8 годин ти за них відповідаєш.
Очень-очень важно.
Дуже важливе енергетичне машинобудування зараз, бо без нього, на жаль, я вважаю, не було б минулого. Дуже важливо, бо без електропостачання не буде майбутнього.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Марія Соловйова, Олександр Уваров, Харків новини.